Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хочу показати вам свої нещодавні покупки, які я здійснила в Єві, і замовлення з мейкапу в нас буде, тож давайте починати. Сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися, що я купила. І почну з магазину Єва. Повелася на новиночку і вирішила придбати собі ось таку парочку. Компанія L'Oreal, шампунь і бальзам Elseve Hyaluron Pure для волосся, схильного до жирності. В складі цих продуктів міститься саліцилова та гіалуронова кислота. І сподіваюся, що мені ці продукти сподобаються, тому що всі Elseve мені, власне, подобаються. Я їх перепробувала майже всі і сподіваюся, що ця новинка також мені буде до вподоби, хоча у мене сухе волосся, проте ця продукція від Elseve, вона вирізняється своєю делікатністю, шампуні дуже такі м'які, можна так сказати. У мене не було ніяких проблем ніколи з шампунями від L'Oreal, власне, Elseve. Тому сподіваюся, що сподобається і ця лінійка також. Моя постійна покупка в Єві – це ось така фарба для волосся від компанії artCAPELLY. Я вже не знаю, яка це упаковка. Подобається ця фарба. Зі знижкою взагалі вона коштує дуже приємно, десь 48 з копійками гривень. Тому, як правило, беру 2-3 упаковки в запас. Ну і цього разу також взяла 2 упаковочки. Дуже подобається ця фарба, хоча я все ж таки схиляюся до того, що виробників і відтінки можна і треба змінювати, щоб волосся не звикало, щоб пігмент все ж таки, от зараз я дивлюся, що я на постійній основі цією фарбою artCAPELLY користуюся, і вже пігмент мені не так подобається, тобто він якось так осідає в волоссі і вже не такий класний, як при перших десь 5 фарбуваннях. Не можу пояснити, що саме не так, але зараз подумаю змінити фарбу, просто буду чергувати. Ось. Ну і далі ми переходимо до мого замовлення на сайті Makeup. На прохання мами купила, замовила їй таку фарбу для брів та вій. Мама фарбує тільки брови. Це вже друга упаковка, може і навіть не друга, якась, може третя навіть. Ну, принаймні зараз вона користується такою і вона вже закінчується. Від компанії Kombi. Фарба називається Elitan. Вона бюджетна, 100 з копійками гривень коштує. Відтінок 80 графіт.
Подобається мамі і відтінок, і сама якість фарби, і наповнення. Тут великий такий тюбик з фарбою 50 мл. Окисник, оксидант 50 мл. І якісь там повинні бути приблуди, да, в вигляді ось такої штучки для нанесення. Силіконова щіточка з таким гостреньким наконечником. І ще якась паличка для змішування. Це цікаво, тому що в попередній фарбі був ще такий стаканчик невеличкий. Ще якась рекламка тут іде. Ну, одним словом, ми купуємо цю фарбу не заради стаканчиків, а заради фарби. <laughs> Тому в цілому все влаштовує. Я не можу цим користуватися, тому що у мене алергія на барвники. Відразу червоніють і лущаться брови від фарбування брів. Наступне замовлення – це вже на прохання батька, точніше, наступний продукт. Купила йому ось таку пінку для гоління, він попросив купити. Коштувала вона 105 гривень, Nivea для чутливої шкіри. Ну, що сказати, 200 мл, великий об'єм, вистачить надовго. Батько Нівею любить, тому вирішила, що буде Nivea. А далі у мене закінчується гель для інтимної гігієни від компанії Biocon, і зараз в наявності тривалий час не було. Я хотіла замовити інший різновид цього гелю. Ну, не було в наявності, тому вирішила придбати, взяти на пробу українського виробника. От, називається бренд Joko Blend або Joko Blend. Сподобався мені склад, наскільки я пам'ятаю, чим я керувалася при виборі. І, відповідно, були непогані відгуки на цей гель. Хоча тут містяться ефірні олії, тобто запах буде у цієї штучки досить виразний. Ну, мене це не відштовхує. Головний мій страх – це те, що засіб може викликати алергію, тобто свербіж і так далі, як у мене було з, на жаль, лактацидом, який, врешті-решт, викликав у мене алергічну реакцію. Ну, тут написано, що в цьому гелі містяться іони срібла, екстракт троянди, іланг-іланг, пальмароза, 0% СЛС, парабенів, барвників. Ну, не знаю, наскільки це правда, хто користувався компанією, продуктами компанії Joko Blend, будь ласка, напишіть, буде дуже цікаво дізнатися, чи подобається вам ця продукція. Наступний продукт виглядає ось таким чином. Це кульковий дезодорант від компанії Byphasse. Зараз дуже активно рекламується цей бренд. І в аптеках його виставляють, і на мейкапі його можна побачити. Не знайома з продукцією цього бренду. Виглядає таким чином цей дезодорант. На сайті мейкапу багато позитивних відгуків, там існує декілька різновидів із трояндою, із ще якимись ароматами. Ну, я обрала саме цей, коштував він десь 140 гривень. От, проте в його складі все одно є солі алюмінію, тому повністю безпечним цей склад назвати важко і порадити, відповідно, я не можу. Цей кульковий дезодорант. Зі свого боку, знов-таки, сподіваюся, що всі ці компоненти не викличуть алергію або побічні якісь ефекти, і не буде це все мати наслідків для мого здоров'я. От. І ще один продукт, який я замовила. На мейкапі було цікаво спробувати. Це ось такий крем для рук з лимоном і батермілк для сухої шкіри рук. У нього приємний аромат, я вже його відкривала, але не пробувала. На запах дуже приємний і відгуки теж дуже позитивні на продукцію компанії Balea. От. Сподіваюся, що мені теж сподобається цей крем. Тут великий об'єм 100 мл. І ще з сечовиною дуже хвалять крем від Balea для рук і для ніг. Тому, сподіваюся, я буду теж задоволена цією продукцією. Ну і нарешті подарунок, <laughs> який поклав мейкап до мого замовлення. Це прямо таке свято, рідкий випадок, коли щось мейкап кладе в посилочку. Ось такий зразок, пробник сироватки проти пігментації від компанії Nivea Cellular. Ну, що ж, будемо пробувати. Подарунки завжди приємно отримувати, навіть такі невеличкі. Тому, дівчата, ось таким чином виглядало моє замовлення. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися, переглянути це відео. Якщо так, будь ласка, поставте лайк. І я чекаю зустрічі з вами у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.